Апостола Павла ледь не вбили в Єрусалимі, звинувачуючи у відступництві. Його врятував капітан римської варти, який втрутився і арештував його. Але Павло попросив дозволу звернутися до народу, і йому дозволили. Стоячи на сходах, Павло почав розповідати про себе і своє життя. Він народився юдеєм і був вихований у суворому дотриманні закону Мойсея. Жорстоко переслідував і навіть засуджував на смерть усіх послідовників Христа. Але одного дня, на шляху до Дамаска, йому з'явився Ісус у сліпучому світлі. І тепер місія Павла – проповідувати язичникам. Почувши це, натовп розлютився, і Павла відвели у в'язницю. Дізнавшись, що Павло громадянин Риму, начальник варти призначив слухання у його справі, запросивши на нього первосвященників і весь Синедріон. А ти готовий відкрито говорити про свої переконання, навіть якщо це викличе гнів чи зневагу більшості?